Розпрямлені плечі нашої малечі.
Чудового дня, любі слухачі! На цей раз я, Віктор Беляков, пропоную поговорити про те, як дітям навчитись постояти за себе. І я не лише про те, що кривднику обов'язково треба дати здачі.
Думаєш, твоя участь в цьому змаганні має якесь значення?
Для мене головне участь, але і перемога команди була б приємна.
<laughs> Так кажуть лише ті, що ні на що не здатні.
Не зважай ні на які перепони. Ти молодець, доню. Успіхів!
Як же мене дістала оця відьма, тато, ну як її поставити на місце?
Спробуй сконцентруватись на змаганні, адже саме воно для тебе наразі важливе. Чи не так?
Так, так.
Звісно, що коли дитина сама прохає про допомогу, їй потрібно допомагати. Але як зробити так, щоб це не стало звичкою? Адже задача батьків – стати, так би мовити, непотрібними, тобто навчити своє чадо самостійності. І в темі самозахисту так само, як словесного, так і фізичного. Як же навчитись аб'юзерів ставити на місце? Слово – це велика сила, якою, на мою думку, необхідно володіти, щоб давати відсіч кривдникам. Моє припущення таке: це походить, мабуть, від невпевненості в собі, бо ті, хто чіпляються до інших, начебто відчувають тих, хто має занижену самооцінку. Можливо, треба працювати саме в такому напрямку, піднімати свою самооцінку, але не за рахунок переваги над іншими. Яка саме має бути допомога від батьків, якщо дитина про неї прохає? А от чи вірно я вважаю, надасть поради та розтлумачить з точки зору психології доцентка кафедри психології і креативних індустрій Національного університету Чернігівська політехніка Анна Чепурна.
Доброго дня.
Як саме дітям, підліткам треба вміти постояти за себе?
Це поняття навіть постояти за себе, воно вже передбачає, що хтось мусить тебе ображати. Да? І дуже часто, коли батьки говорять, що ти маєш вміти постояти за себе, за цим реченням криється такий страх, що хтось дійсно тебе буде ображати. Да? Тобто це така установка дитині, насправді. Якщо це дитина молодшої школи, то тут, на мій погляд, все-таки ми не можемо лишати її самостійно вирішувати такі питання. І такі ситуації, коли дійсно дитина потрапляє в ситуацію булінгу, тут мають бути батьки і слідкувати вчителі, та? Тому що діти ще тільки вчаться спілкуватися. Але від позиції батьків залежить налаштування дитини взагалі на колектив. Тебе будуть ображати, ти маєш вчитися постояти за себе, раптом тебе хтось буде ображати, скажи мені, і багато цих фраз, вони якби уже спонукають до того, що дитина очікує якоїсь небезпеки. Тоді, як ви вірно замітили, ця небезпека притягується. От оцей момент потрібно враховувати.
Тоді як правильно ставити такі запитання чи настанови давати своїм дітям?
Мені здається, що тут багато залежить іще і від взаємовідносин в родині. Та? Тобто тут те, що ви говорили про самооцінку, що якщо в родині до дитини ставляться з повагою, якщо в родині з дитиною радяться, і якщо в родині демонструють конструктивні способи взаємодії між собою, з дитиною і зі світом в цілому, то така дитина буде мати і менше проблем у взаємодії з однокласниками, хоча ні в якому разі це повністю її не убезпечить. Та? Тобто наш просто приклад особистий – це і є ота соломка, яку ми підстелюємо. З іншого боку, може бути таке, що батькам здається, і у них величезний страх, що хтось буде ображати. Це може бути причиною того, що це от чого боїшся, до того прагнеш. Та? Тобто акцент буде саме на цьому. Або, наприклад, дитину в родині можуть принижувати. І таку дитину, як правило, принижують і в школі. Або така дитина стає якраз отим булером, тобто їй потрібно принизити когось, та, щоб самоствердитися. То в будь-якому разі тут не слова, а наш приклад і взаємодовіра, щоб діти розуміли, що якщо раптом щось станеться, то їх захистять. Вони можуть звернутися в будь-якому віці до батьків.
Чи треба уникати аб'юзерів?
По-перше, таке слово, да, ми якби дитині не пояснимо, там, хто такий аб'юзер, хто такий не аб'юзер, да, кривдник.
Кривдник.
По-друге, це фактично неможливо, і коли батьки кажуть, там, не звертай увагу або не дружи з ним, це неможливо, тому що це діти, вони взаємодіють між собою, і просто вчити ситуації уникнення, можливо, це мудра порада для нас, дорослих, але у дітей це не працює. Та? Тому, ну, наразі зараз дуже багато програм і законодавство побудовано так, що, ну, дитина, яку дійсно ображають, що це не просто конфлікт між двома дітьми, які вони, до речі, самі, як ви правильно підмітили, мають вчитися розв'язувати, та, то цю дитину можна захистити. Та? Тобто є цілий ряд законодавчих актів і алгоритм дії, якщо дійсно є ситуація травлі, цькування, приниження дитини, як з боку дітей, так і з боку дорослих.
Які можуть бути, на вашу думку, поради саме дітям, підліткам, як поставити на місце свого кривдника?
Щодо підлітків, то тут поради є недоречними, тому що підлітки не слухають порад дорослих, да, насправді. І в підлітковому середовищі, якщо ти не поряд з лідером, якщо ти не можеш самоствердитися, то дуже часто ти стаєш такою білою вороною, на яку починають, дійсно, яку можуть якби ображати. Тому, ну, я б сказала так, що дуже важливо знайти своє середовище, свою зграю таку для підлітків. Якщо це не школа, це може бути якийсь гурток, може бути якась там неформальна група, да? Тобто дуже зараз багато збирається людей за якимись інтересами. Тобто обов'язково десь мають бути все рівно люди, які тебе підтримують. Будь-який кривдник боїться розголосу, тобто будь-який розголос ситуації – це завжди, завжди в будь-якому віці, це завжди поставити цього кривдника на місце. Ну, Формувати в собі впевненість, розвивати собі впевненість – це легко сказати, але так тяжко, коли ти знаєш, що ти заходиш до класу і зараз буде все це повторення. Діти, ну, це всі бояться такого. Та насправді тому важливо не мовчати і говорити про це дорослим. Ну, я глибоко переконана, що ситуація саме булінгу, якщо це не конфлікт, так, це мають вирішувати дорослі. Вони мають захищати, і середовище має бути в школі безпечним.
Конфлікти на фізичному рівні чи треба вирішувати?
Ми можемо сказати, що не треба, звісно, ми скажемо, що не треба, так? Але це не значить, що в школі припиняться чи десь, та, не обов'язково в школі, що між дітьми припиняться бійки, та, тому що підліткова агресія – це таке явище, яке було, є і буде. І знову ж таки, причини і коріння її набагато глибші і криються в сімейному вихованні, в індивідуально-типологічних характеристиках дитини, ну і взагалі в особливостях суспільства. Та, враховуючи, що ми зараз суспільство, яке знаходимося в стані широкої війни, і, в принципі, це дає якусь таку певну, ну, згоду на заохочення на якусь більш таку агресивну поведінку, да? Тобто, ну, ми всі стали більш агресивними. То я можу спрогнозувати, що все рівно бійок буде більше в дитячому і підлітковому середовищі. Тобто, ну, це явище буде, і знову ж таки повторюся, що діти, ну, вони не залишаються на самоті, вони є в молодшому шкільному віці поряд з дорослим, так, а в підлітковому віці тут питання довіри до дорослих, довіри і контролю батьків.
Якщо у дитини виникає таке ставлення до тих, хто ображає, тобто до кривдників, по прикладу, вдарили по одній щоці, підстав іншу. Як тут бути?
Ну,
Тобто, коли дитина не хоче захищати себе.
знову ж таки, значить, цю поведінку було сформовано. Цей тип поведінки «терпи, не реагуй, не провокуй», він був сформований батьками. Тобто, знову таки, ми повертаємося до питання взаємодії дитина-дорослий. Та стратегія, яка напрацьована вже, ну, якщо ми говоримо про підлітковий вік, то її дуже важко змінити. Тобто, це стратегія для дитини така, яка, ну, на її погляд, дає їй можливість вижити. І тут питання не про те, що робити, якщо так, наскільки показати просто інші якісь стратегії взаємодії. І це не обов'язково взаємодія в конфлікті, а все-таки, коли я ок і ти ок. І от коли у дитини є приклади такої взаємодії, а тут це і з дорослими, і з іншими дітьми. Бо буває таке, що там і в класі погано, і на гуртках погано, да? А от він там ходить на малювання, наприклад, і на малюванні йому там добре, да? І там його підтримують, і там є я ок, ти ок. Не кожна дитина буде реагувати, знову ж таки, от, ну, постояти за себе, як ми це уявляємо. Да? І якщо це в характері дитини реагувати так, то я б також не ламала і не звинувачувала, що це ти не можеш за себе постояти. Тому що в таких ситуаціях винен завжди той, хто кривдить, а не реакція дитини на це.
Якщо конфлікт іде між поколіннями, тобто Дитина або підліток і доросла людина. Це може бути вчитель, бабуся, далекий родич який-небудь, або в гостях у когось. Як в такій ситуації бути дитині?
Ну, ми знаємо багато реакцій в такій ситуації, що діти відстоюють свою точку зору. Сучасні діти, у них немає авторитетів, і якщо десь хтось починає з дорослих на них тиснути, то, як правило, діти відстоюють свою точку зору. Я вважаю, що це правильно і важливо говорити, що немає значення, якого віку людина, яка тебе ображає, ти маєш про це говорити, да? Ти маєш про це озвучувати. Принаймні, я не бачила зараз дітей, які б реагували на дорослих як на авторитетів. До речі, це ще одне питання, що нам важко їх навчити чомусь, тому що у цих дітей немає авторитетів. Да? Тобто ми стали не авторитетними батьками, не авторитарними, ми стали батьками, які весь час бояться зробити щось не те. Через це і у дітей дуже багато проблем.
Як батькам допомогти своїй дитині в такій ситуації, коли дитина звертається по допомогу?
Якщо дитина звертається по допомогу, це однозначно для дитини потрібен захист. Та? І якщо ви починаєте говорити, що ти винна, винен сам, що треба було по-іншому реагувати, я тобі казав, я тебе вчив, да? Тобто дуже часто батьки хлопчиків про це говорять, що треба було здати здачі, да? Що ти такий там мямля. Ця поведінка є такою, ну, абсолютно невірною. Тобто, якщо дитина просить про допомогу, то ми маємо захистити свою дитину. Так? Але при тому потрібно з'ясувати всі моменти, аспекти, тобто з'ясувати всю ситуацію, вона буває різною. Дуже часто діти знову ж таки говорять про те для того, щоб звернути на себе увагу, бо у ці ситуації, коли батьки об'єднуються і щось намагаються зробити, вони виникають у дитини лише тоді, коли вона хтось ображає, як їй здається. А так ця дитина залишається на самоті зі своїми проблемами. Але у будь-якому разі батьки мають бути поряд з дитиною і реагувати. Реагувати так, щоб це було конструктивно, щоб це не поглиблювало конфлікт, і демонструвати дитині, як вирішувати такі проблеми спокійно, рівно і в межах, ще раз повторюю, зараз законодавча база дозволяє розв'язувати питання саме кривди однієї дитини, іншої або дорослого дитини.
Тож, як підсумок, шановні батьки, працюйте над формулюванням своїх порад дітям, бо слово – велика сила, яким можна несвідомо нашкодити, навіть якщо ви хочете допомогти. А також працюйте над собою, бо найкращий приклад – наші дії і модель нашої поведінки. Тому по завершенню передачі лагідно обійміть свою малечу, нагадавши про те, що при потребі вона може розраховувати на вашу підтримку і захист. А я, Віктор Беляков, кажу вам до нових зустрічей у наступній передачі.
Розпрямлені плечі нашої малечі.